Всім доброго раночку. Я, друзі, сьогодні прийшла, сьогодні другий день Пасхи. Я прийшла зібрати полуничку. Вже спілої багатенько. Це вже другий збір у нас. Ми для себе так збираємо поїсти. Дивіться, яка гарненька. Щось нічого не радує, друзі. Зранку сирени були. Десь же ж, десь же ж бомбили. Тому що сирени просто так не гудуть. Ось така клуничка. Полуничка, вірніше. Вона то ще по своїй березі, бачите. І багатенько вже спіло її. В цьому році полуниці як яблуко. Якийсь у неї смак зовсім другий. В цьому році взагалі щось незрозуміло, що твориться. Ой, таке життя стало. Таке життя стало. В цьому році і ціни на полуницю немає, тому що люди повиїжджали, нема кому її продавати. Ми, звичайно, не продаємо, у нас для себе. Вона тут у нас не полита, ой, не підкормлена нічим. Та вона толком і не полита, якщо чесно. Ну, ось так. Бачите, є що їсти. Для себе хватить. Чоловік на рибалку мотав, поки свята хоч відпочить. Та й такі справи. Ну, чуть-чуть пройшла вже пошти повна миска. Буду збирати далі. Ось назбирала повну миску. А зараз піду, перемию її. Та й буде. Але в цьому році вона така кислюча, друзі. Капець просто, дуже кисла.
Зараз вам покажу лайфхак. Бачите, що роблять кури? Чоловік в Тіктоці подивився таку, такий прикол. О, прив'язав капустину. Ось капустину забив, бачите, шуруп, прив'язав капустину, і кури ну, стрибають, достають е, собі їжу цю, і від того, що вони стрибають, вони як дають стрес організму і тоді гарно несуться. Ну, ми перевірили. До Пасхи, ви знаєте, щось не знаю чому, але вони почали нестися один-два яєчка. Поховалися нам ще качур з ними. І геть перестали нестися. Чи линька в них пішла, чи Бог його знає, що це таке з ними. І чоловік каже, я ось такий лайфхак ви, вичитав, ой, видивився і зроблю. Оце зробив. Приходжу вчора, п'ять яєчок. Дивно, правда? Ну, сьогодні ще не знаю, є що? Ні, ще пусте гніздо немає. Побачимо, що сьогодні вони мені знесуть. Ось такі справи. Ех, не засняла я так, як мені хотілося б. Бачите, сидять джунджики наші. Свиноматка привела. Ось, лежить. Хівря наша, да, Хіврюня? Що? Чим ти не задоволена? Вони так гарно спали, і я зайшла і от їх розбудила. Хівроні наші малюнькі. Там вони, бачите, там туди заходять, там сидять. Щось камера не дуже сфокусує. Ой, ті мамині, ідіть сюди, ідіть, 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 мої гарні. Ой, ті мамині. Ой, красотулі, мамині красотулі. Ті мамочкині красотулі. Да, да, так, куди погналась? Ті мамочкині такі. Свиноматка первістка в нас привела п'ятнадцять штучок. Привела сама, ми навіть не бачили, <laughs> вранці встали, в неї вже куча поросят, двоїх задушила. А ці всі гарненькі, ростуть.
Дай Боже, щоб все було добре. Ті мамочки, ай ті мамочки, ті ті мамині малюнячки. Ой, ой, красотулі мамині. О, а ті вже вийшли, он до. Вийшли. А ну до мами бистро. Бігом. Ось такі у нас поросята маленькі. Це їм уже, ой, двадцять другого вона привела, тринадцять днів. Зайшли, молодці, дисципліну треба соблюдати. Зараз буде кормити. Ні, щось там рохкає. Куди пішли знов? Куди пішли? Диви, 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 куди пішли? Ах, безсовісні. До мами бистро! Хівроня, клич їх. М-м. Зараз, друзі, трошки похвастаюся своїми ірисиками гарнюніми. Багато ще на бутонах, але хоч те, що розквітло. Це рожевий красень. Стільки в них бутонів ще. Це новий сорт, не знаю навіть, який він буде. Цей мені дуже подобається, але він ще не розквіт. Це такий м, вдячливий сорт. Він так завжди гарно квітує, а там у мене ось майже такий самий, але більш крупніший і більш такий світліший чуть-чуть. Це теж ось новиночка моєї колекції. В цьому році перший він квітує. Це від Оксани Прокопенко. Камера не передає колір цього. Він дуже гарний, великий. Це теж дуже великий. Який аромат стоїть в садочку. Ось такий у мене сорт.
Це помаранчевий, камера теж не передає його колір. Це самий ранній, дуже гарний. Це не помаранчевий, це зовсім другий сорт, але теж камера не передає його колір. Світло-коричневий. Це ось темний геть. Бачите, ось які квіточки ці, пелюстки ці темні. Теж дуже гарний. І Оленка тут як тут. Тебе ще не вистачало тут. На вулиці в мене такий є, більш біліший, і тільки ці краєчки жовтенькі, теж дуже гарний. Це ніжно-ніжно-голубий. Це сорти ще, знаєте, давно-давно я купувала, напевно, років з десять. Вже потрібно їх видаляти, насаджувати щось, щось більш серйозніше. Ось такий красень розквіт. Багато бутонів ще є. Це на вулиці в мене тут красунчики. Ось дивіться, яка краса. Бачите? Це дуже великий. Такий дуже-дуже такий великий. Той зовсім не розквіт. А це ось такий красень розквіт, бачите?
Він такий великий вже кущ, треба його розсаджувати. А сусідям пороздарюю. І ось дивіться, який красень. Помаранчевий. Це темно-темно. Такий фіолетово аж чорний. Це теж ось від Оксани Прокопенко. Цікавий сорт. Я дуже хотіла цей сорт. І вона мені прислала. І ось такий. Шкода, що в цьому році їх дуже мало розквітло. Ну, ще багато є нових сортів, які зовсім не розквітли. Будемо чекати. Знаєте, завжди було так, що вони всі якось розквітали. І тут рай просто був. А це, я ж кажу, багато сортів зовсім не розквітло. Потрібно пересаджувати, додавати десь щось. Щось на вулицю винесу, щось сусідам роздарю. Чоловік приїхав з рибалки сьогодні. Я ж вам казала, що він утирив на рибалку.
Дивіться, які гарні карасики сьогодні Боженька мені подарував. І підлещички. Ох, солоні будуть файні. Такі будуть файні солоні. Буде царська вечеря і буде солона рибочка. Дивіться, які файні лещички.
Ти важив скільки тут?
два шістсот.
О, молодець.
Чиста вага два шістсот.
А який він жарений вкусний.
А він солодкий же, прямо що називається солодкий.
М-м. Смачнющий такий
О, дивіться, які гарні.
на засолочку.
Карась крупний одійшов, ні в кого сьогодні крупного карася не було. Це отака рибка була.
Нічого, зробимо юшечку на завтра, а то вже печінка болить від м'яса. Вечоріє. Вітер так і не вщух у нас. Все висушує. Вон пленки полили, і вони знов сухі за день. Всім мирного вечора, спокійної ночі і світлого завтрашнього дня вранку. До побачення.